Як ви втрачаєте себе в співзалежних стосунках? І ось такі от приклади. Ви відмовляєтеся від малювання, адже ваш чоловік вважає це несерйозним заняттям, і тому ви переймаєте всі його інтереси. Ви завжди йшли на поступки, уникаючи конфліктів, тим самим втративши свій голос, і тепер ваш голос став неважливим. Ви роками все рятуєте і рятуєте свого чоловіка з його алкоголізмом і зовсім забули про себе, про свої потреби. Ваш чоловік вам не дозволяє навчатися, працювати, розвиватися і хоче, щоб ви займалися тільки домашнім побутом і дітьми. Або ваша дружина не дозволяє вам змінити вашу професію, вашу діяльність через якісь свої переживання. Ви в аб'юзивних стосунках, в яких ваш чоловік руйнує вашу самооцінку, самоцінність, впевненість в собі, вашу особистість і ваші цілі. Тобто ваше життя. Ви та сама мама, яка припинила жити заради своїх дітей, а діти вже й дорослі, а ви до сих пір живете їхнє життя. Все заради дітей. Ви, можливо, сестра, яка живе не своє життя, а життя своєї сестри. Опікаєтеся нею, допомагаєте їй, виховуєте її дитину, піклуєтеся про її сім'ю, фінансово допомагаєте їм. Ви вже доросла дитина, яка відмовляється від своїх бажань, потреб, цілей заради батьків, зі страху відділитися від них, зі страху осуду, провини і маніпуляцій батьків. Ви не сепарований син, який до сих пір не зміг побудувати не своє життя, не свою сім'ю, адже вас ваша мама ніяк не відпустить. Або ж ви не сепарована донька, яка вже і має свою сім'ю, але всі рішення в цій сім'ї приймають ваші батьки. І якщо ви хочете повернути назад собі своє життя, опрацьовуйте співзалежність. Ви можете це робити завдяки груповим 12-кроковим програмам, психотерапії зі спеціалістом та навіть самостійно можете це робити. Головне – діяти. Якщо хочете до мене записатися на консультацію в терапевтичну програму по роботі зі співзалежністю, контрзалежністю, корекції невротичних стосунків, виходу з аб'юзу, заповніть форму на сайті або напишіть в особисті.